Жнива на Тернопільщині продовжуються. Аграрії області розповідають, що врожай цьогоріч дуже щедрий. Запорукою високих результатів вважають застосування професійними фахівцями якісних технологій, а також сприятливі погодні умови.
В цілому наша структура посіву складається десь п'ятдесят на п'ятдесят озимі культури, п'ятдесят відсотків ярі культури, серед яких це соя, кукурудза і соняшник. Ну, соняшника тут не, ми не маємо безпосередньо в цьому, в цій локації.
Компанія невдовзі приступить до закладання врожаю під сезон дві тисячі двадцять п'ятого року. Стартуватиме посів озимих культур традиційно пшениці та ячменю, також відведені площі і під ріпак.
Ми знову ж таки будемо поєднувати п'ятдесят відсотків озимого клину, де основну площу будуть займати озима пшениця і озимий ріпак, п'ятдесят відсотків ярого клину, де буде основною культурою для нас це, е, все-таки соя і кукурудза. Ну, я не згадую про інші культури, бо в нас і соняшник, цукровий буряк, картопля. Це трошки культури, які ми вирощуємо в меншій площі. То десь ми будемо, для нас це оптимальне поєднання. Я
У минулому році проблемою для аграрних компаній України, розповідає Костянтин Шитюк, було закриття морського кордону для української продукції. На щастя, цьогоріч вдалося маршрути відновити.
Ми зараз готуємо вперше за два роки, змогли почистити наші елеваторні спроможності і дати працівникам елеваторного комплексу можливості підготуватися, зробити якісь хоча б мінімальні ремонти, тому що зазор, знову ж таки, бачите, дуже невеликий. Ми ось тільки недавно реалізувались і вже ми завершуємо першу хвилю жнив.
Костянтин розповідає, що в аграрній справі багато чого змінилося, але зі всіма викликами вони впоралися. Андрій Явний працює на комбайні вже вісім років, доєднався до аграрної справи ще у двадцять років. Комбайнер розповідає, що за ці роки має власний рекорд. За день йому вдалося змолотити шістдесят три гектара ріпаку.
Дуже весело, купа техніки. Ну, не так, як так сам на тракторі, якщо сам на тракторі, наприклад, обробляєш поле, ну, то скучно, так. А так купа комбайнів, перегрузчики, то фури, моторола, а таке все.
Наразі аграрії уже завершили обмолот ріпаку, отримали заплановану врожайність. Щодо ячменю, то його врожайність значно перевищила планові показники, розповідає заступник керівника кластеру із виробничих питань Микола Домбрович.
Урожайність цього року по озимих радує. Озимий ячмінь зібрали з, з урожайністю сім вісімдесят шість тонн з гектара. Озима пшениця на даному етапі зібрали близько сімдесят відсотків площі, отримали урожайність вісім і два тонн з гектара. І озимий ріпак закрили, закінчили з урожайністю три шістдесят сім.
Аграрій розповідає, що завдяки сприятливим погоднім умовам вони завершать збір врожаю вчасно і з високими результатами. Докладніше про жнивну пору дивіться у програмі Галини Мацейків «Сільський календар» незабаром на каналі T V чотири.